Вітаю вас, друзі! Після потоплення російського великого десантного корабля «Цезарь Куніков» росіяни не перестають плакати.
И уничтожен, к сожалению, наш большой десантный корабль «Цезарь Куников». Ну вот уже, наверное, пятый по счету.
Это трагедия для всех.
Російський так званий Чорноморський флот потрібно винищувати, тому що, наприклад, сьогодні під ранок росіяни здійснили нову масовану ракетну атаку проти України, у тому числі ракетами «Калібр» морського базування. На жаль, є пошкодження у деяких областях. На Харківщині у Чугуєві росіяни вбили жінку, а на Київщині внаслідок падіння російської ракети утворилася ось отака величезна вирва. Дякую нашим силам протиповітряної оборони, тому що ця ракета могла прилетіти у якийсь житловий будинок. А тим часом традиційно вигрібає Білгород. Слава Богу, є загиблі.
Вот прилетело тут. И на балконе еще прилетело.
Непогані новини прийшли також цієї ночі із Курської області. Там невідомі добрі безпілотники атакували, успішно атакували нафтобазу. Нафтобаза продовжує горіти, її досі не змогли загасити, а тим часом на російському оборонному заводі «Алтай» чомусь раптом стався вибух.
Минут первого знакомства я ей уже дала прозвище и до сих пор придерживаюсь, что это самый милый панк, которого я видела.
І ще учора з'явилися цікаві новини зі Сполучених Штатів Америки, і вони можуть позитивно вплинути на надання Україні допомоги.
Натовцы при этом готовятся вовсю, да?
Да. Вот хотел поговорить о подготовке стран НАТО к войне.
Міністерство війни так званої Російської Федерації так і не визнало, що у них більше немає великого десантного корабля «Цезарь Куніков». Натомість пропагандисти розповідають сумні історії.
В ходе отражения атаки из-за нескольких подрывов морских дронов затонул российский БДК «Цезарь Куников».
Міністерство війни так званої Російської Федерації мовчить, тому що втрата Цезаря Кунікова – це насправді цілком нормальна ситуація. Він і так був старий і не дуже то й потрібний так званій Росії. Правда, із цим погоджуються не усі.
Очень грустно понимать, что в очередной раз безэкипажные вот эти дроны ударяют по достаточно такой важной части нашего Черноморского флота, а именно большие десантные корабли.
Вони усе думають, як же їм відповідати на атаки морських дронів, і знаходять одне рішення – збивати американські повітряні дрони, які не мають відношення до цих атак.
Можно, как обычно, взять и использовать, как мы уже в принципе и делали, Сброс топлива для того, чтобы беспилотник потерял управление и был вынужден пойти ко дну.
Тобто за те, що українські морські дрони топлять російські корита, мають відповідати американські повітряні дрони. Логічно. Наряду із цими погрозами якраз у американських медіа почали з'являтися новини про загрозу національній безпеці Сполучених Штатів Америки з боку так званої Росії. І йдеться про можливе розміщення так званою Росією ядерної зброї у космосі. І що особливо цікаво, про загрозу національній безпеці Сполучених Штатів Америки з боку так званої Росії заявили навіть не демократи, а республіканець Майк Тернер. Він вимагає від Байдена розсекретити цю інформацію та почати її обговорювати публічно. І це дуже цікаво. Ви, напевно, можете поставити питання, як це так звана Росія взагалі може розмістити ядерну зброю у космосі, адже так звана Росія підписувала із Угандою договір про те, що вона цього робити не буде.
У нас все-таки не Гондурас.
Насправді росіяни давно розглядають такі можливості і навіть публічно обговорюють, для чого їм це.
Сделать это технически, конечно, возможно. И в первую очередь ядерное оружие будет размещено в космосе. Если будет размещено в космосе, оно будет иметь триединую задачу. Первая задача, как уже говорилось, это уничтожение спутников. Вторая задача – это бомбардировка наземной поверхности с помощью ядерного оружия.
Використовувати космос для завдання наземних ядерних ударів так звана Росія у найближчий час навряд чи буде, але от дійсно вона може почати боротьбу проти американських супутників, які дуже заважають росіянам. Для цього навіть не потрібно збивати ті супутники, достатньо електромагнітного імпульсу внаслідок підриву ядерної зброї.
Электромагнитный импульс – это самый действенный фактор, поражающий фактор ядерного оружия при его подрыве в космосе.
І ця історія насправді не є чимось новим. Росіяни і їхні пропагандисти постійно кажуть на своєму телебаченні, що треба знищувати американські супутники.
Да, совершенно верно. И спутники тоже надо сбивать. У нас есть инструменты для прогрева ионосферы. Они попадают, ослепнут и так далее.
До цього закликають також і окремі російські депутати, як от, наприклад, генерал-депутат Гурульов, той самий, який закликав бомбити Білгород.
Еще есть разведывательные спутники, спутники связи, в том числе Старлинки. То есть есть чем заняться.
І хтось може сказати, ну, це усього лише окремі думки окремих пропагандистів та депутатів, але ні. Міністерство закордонних справ так званої Російської Федерації раніше погрожувало збивати американські супутники. Неясно тільки, навіщо їм для цього треба виводити ядерну зброю у космос, адже у них є аналоговнєтне ППО.
В российские войска начали поступать новейшие системы ПВО, комплексы С-500 «Прометей», которые способны сбивать цели в ближнем космосе, уничтожать спутники и гиперзвуковое оружие любых модификаций.
Не знаю, як там щодо супутників, а от із Білгородом російська ППО розбирається непогано. Станом на даний момент відомо вже про 9 ліквідованих росіян.
Реагуючи на новини зі Сполучених Штатів Америки, російські пропагандисти дійшли однозначного висновку. Це насправді отак Сполучені Штати Америки готуються до війни проти так званої Росії.
Натовцы при этом готовятся вовсю, да?
Да. Вот хотел поговорить о подготовке стран НАТО к войне.
І навіть отому самому Соловйову, який багато разів закликав знищити Сполучені Штати Америки, стає доволі страшно, коли вони починають обговорювати деталі.
Почти 40% всего военного бюджета Земли. То есть только у Соединенных Штатов Америки 40% военного бюджета.
Серьезно?
Это очень серьезная цифра.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Звісно, у короткостроковій перспективі війна між Сполученими Штатами Америки та так званою Росією дуже малоймовірна, але у довгостроковій цілком може бути, якщо і надалі США не надаватимуть Україні допомогу. Тоді доведеться рано чи пізно воювати американським солдатам вже за членів НАТО. І ось оця новина про загрозу національній безпеці Сполучених Штатів Америки з боку так званої Росії, можливо, змусить роздуплитися принаймні частину республіканців. А саму новину, я нагадаю, поширив саме республіканець. Що показово, трампістів починають критикувати усе активніше всередині самої республіканської партії. Навіть на республіканському телеканалі Fox News політичний аналітик Бріт Х'юм критикує трампістів за те, що ті, серед іншого, зірвали також і угоду про забезпечення безпеки американського кордону.
So I think these are a couple of issues that put Republicans in peril of looking like literally a do-nothing Congress, which is something you can bet the Biden administration is going to be talking about going forward in the Biden campaign as well.
І це дуже добре. Це хоча й невеликих, але додає шансів на те, що голосів за Україну у Палаті представників буде більше. Найкращий спосіб подбати про американську національну безпеку – це надати Україні збройну допомогу і, звісно, дозволити нарешті бити нею по території так званої Російської Федерації.
Давай, вперед, наноси удары по Российской Федерации.
Нестача американської військової допомоги суттєво негативно впливає на ситуацію на фронті. Поблизу Авдіївки росіяни, на жаль, мають знову деякі успіхи, хоча, я маю наголосити, несуть величезні втрати.
<clears throat> Вон наш танк стоит, тоже подбитый. <clears throat> Все раздолбили. От деревьев, видишь, ничего не осталось. А танк что осталось? Видать, конкретно сандалии. Вон еще БТР наш внизу стоит, танк внизу стоит. Подбитые.
Якби у нас не було дефіциту артилерійських боєприпасів, оці втрати російських окупантів були б іще більшими.
Вот еще трупы.
Вот трупы, это наши трупы. Вот, от 4000, говорит, человек осталось от бригады 30%, вот считай, вот трупы одни.
І я не знаю, чи проголосують зрештою у Палаті представників за допомогу для України, але я знаю, що ми маємо нарощувати більше і більше наші спроможності.
Получается, что Украина получила пресловутую армию дронов. Да, ситуация очень неприятная. Стаи дронов, вот эту армию дронов, которая сейчас наносит нам очень тяжелые удары на фронте.
Є якраз дуже свіжий приклад того, як працюють ваші донати. Сьогодні вранці воїни 60-ї окремої інгулецької бригади за допомогою вашого дрона знищили чергову російську БМП. Її розірвало на атоми. І щоби більше росіян та їхньої техніки розривало, ми продовжуємо передавати від вас на фронт нові і нові дрони камікадзе. Конвертуйте вашу лють у донати, допомагайте силам оборони України, щоби у них було більше можливостей знищувати ворога. Ваша допомога дає серйозні і дуже відчутні результати на фронті.